Шановні друзі, дорога родина, пишу на вас на Ultra HD, то що 4К 60 кадрів стабілізацію в Pro режимі з 20 FE. Не про я, ну не прошка я, но телефон прошка. S20 FE 5G. Значить так, з мультифокусом пів метра, оце до деталі. Значить так, наступне, що треба сказати, показати за старі модель і в свіжіших, але такого самого типажа моделях з цим алюмінієвим фланцем. Ну, чи дюраль алюмінієвий, але який має товсту різьбу по пару витків. От. Треба в цих моделях я нею оглядав. Все там чітко, класно, то я так патрона зрізав старого. Ну так якби гнилого уже. Він випахав очень багато. І тепер у мене тут от работає отакий о патрончик. Лучше, чем Макіти або такі самі. Короче, в оригінальних моделях. Так, тут 5 зірочок, все хорошо. Але ми вам сьогодні показати не зірочки хочемо, ми хочемо показати деяку тенденцію. Тут я дещо записав. При 13 вольтах, туди-сюди, що-то где-то. Так, шановні українці, читайте, з якого року у мене цей шуруповерт. Молодці, молодці, поправте в коментарях, все правильно. Я прям нуждаюся в ваших поправках. Дуже якісний корпус. То у мене інші контори, самі знаєте які. А, і до речі, оцього патрон і енхелівський, ну оцей ще лучше. Работає як. Ще лучше. В смысле, лучше работає як. Як ви знаєте, Дніпро М, BC, DC, 200, Ультра, 300, 500, 600, туди-сюди. От, в ньому навіть оцей храповий дожим не спрацював, який був у них в магазині. Злякався, видать, мене той пристрій. Знаю, що вам видно вольтаж. Зараз я вибрав номінальний вольтаж з лабораторника, я маю його от можливість плавно регулювати. В общем. От. Лабораторничок у мене слабенький, 100-120 ватний, там блок живлення поки що, але що хочу показати індикацію. Світлову індикацію шуруповерта. От, будете бачити, тут буде мигати. Значить так.
Значить так, тут у мене моторчик то той, що жив довго, і того, <laughs> якого я хотів зняти крильчатку, а щось не додумався розогріти шестерню, щоб почистити вала. Зараз, може, це і зроблю. Вот. І тому подібне. Зараз ми його вставляємо в паз, що тут нічого не розбито. Тут от яка відстань до задніка. От, пів сантиметра. Але дивіться, алюміній. Тобто литво алюмінія плотно фрезероване, посаджене чи там точне на метал, ще додатково відбирає тепло. І ребра охолодження в прямому смислі. Тому що через катушки під платою, коротше, всмоктує звідси через рукоятку, по платі, по транзисторам і видуває того з задниці. Дуже круто і дуже класно зроблено. Тут, виходить, якби він повністю закритий, прикритий, да? От. Повністю посаджений в полукруг. Так що витягає тако з середини. От. Зараз я налагоджу це виробництво. От. Тут я, ну ви ж знаєте, це коли я стаю за відеофіксацію, то як з хорошою панянкою поговорити. Зразу десь руки трусяться, мову віднімаю і тому подібне. Дивіться, яка ще польська викрутка може бути. Ну, вона свою функцію виконує вплоть до PH2, до PH3 в ручному дожимі ти тут неї ще не зробиш. Нормально магніт тримає. От, ці дорогі. Бачите, вюртовські. Ха. Ха. Коротше, PH1. От. PH першою отверточкою розбирається в цей шуруповерт. Te-cd 18 li bl, 18 li bl, 18 li bl також. Ось і от. Так, відволіклись. Ну, зато я причепився. Маємо 18 вольт. При падінні напруги, при меншій напрузі. От, бо повний заряд акумулятора 21 з копійками вольт. Ну, верніш, 20 з копійками вольт до 21 вольта. От, має право бути. Так, то буде самі, які самі максимальні обороти будуть, саме максимальна потужність, але при сіданні напруги добре, що тут схемка ще дещо враховує. Значить, акумулятор при 15 вольт, це отсечка того, при 14 вольтах відключає вихід на силові клеми, на оці клеми в інструмент, відключає енгельський акумулятор вихід при 14 вольтах. Тепер замітьте, при 14 вольтах там, а цей інструмент ще розрахований на вольт нижче про падіння напруги при навантаженні.
Ой, ну коли ми споживаємо струм саме з того от, з акумулятора. За що і про що кажу? Ну, про що то так якби. Про те, що ви й чуєте, але за що? За таку продумку, так якби. За невеличке врахування, скажімо так. Ідейно вони врахували все. Тут якийсь процесор, туди-сюди, трьохфазна, що-то где-то. Ми зараз що хочемо зробити? Так, зупинка мотора моментальна. Це, я так поняв, відкриваються всі транзистори між собою. При закінченні, при віджиманні навіть от. Дивись. Дивись, як він. О. 18,8 вольта, 3 ампера є. Я поняв. Це я перегрузив свого лабораторника, різко стартанув. Вот, коротше. На половині скорості. На половині скорості. Зараз ми глянемо, скільки він на половині скорості їсть. От. Ну, 1,5 ампера, да. І 3 ампера. Ну, майже 20 вольт. Коротше, майже 60 Вт в холостому ходу. Це і ярко світить. Ну, в плані ярко. Він світить, і то добре, що світить. Тепер дивимось тако. От що мені треба. Тепер довожу вас до теми на 8 хвилині чи біля 10-ї. От, похвалюся. От, 23 рік. Похвалюся, що шуруповерт старий, а система ну да, програма забезпечення продумано наскільки вперед. Я навіть вам скажу, що пайка тут теж так якби, ну, люкс. Good. Дивимося за вольтметром. Дивимося, при якій напрузі він відключиться. Тут не то, щоб на максимальних оборотах, а то, коли схема відрубає. При падінні напрузі буде не дуже сильно так замітно, ну але будуть падати обороти. Ви ж знаєте, що в імпульсних системах живлення, це з постоянки робить трьохфази. Імпульсні на безщиткові двіжки. Це в плані по дві катушки робить в одну треть от, періоду. От, по дві катушки отако. І поки одна відключається, друга не мова сквозні токів, вона встигає відключитись точно. Транзистори закриті, і друга пара. Ну, в плані навпроти, одна навпроти одної. 6 катушок, 4 магніта В якорі вклеєні всередині. Або запресовані, або вклеєні в трансформатор на залізо, в ту сталь. Вот. Але хотілося б ще б контроль, щоб вони додали, а вони навіть в новенької моделі. Може, треба буде ще принести записати відео про новеньку модель, не вдасться таку розібрати, але він у мене на роботі. Той самий такий роздірібанений. <laughs> Вот. Про падіння напруги, може він при меншій напрузі швидше ширить імпульс при тому самому нажатті. Тут за що там 10 чи скільки передач, ну я про цю. Перша сходинка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12. Поняв, скільки сходинок? Я про ці сходинки. І може він там вже більш глядить той момент, що при просіданні напруги, щоб не настільки відсотків падали оберти двигуна. Можливо. Ну це якщо буде так, то я зазніму відео і опублікую його десь після Пасхи <laughs> 23-го року. Так, дивимося за напругою. Правильно, бо у мене тут біля 2 метрів силіконових проводів АВГ-16. От. Сюди до клем. І от такі діла. Тобто падіння невеличке є навіть між лабораторником і цим. Але нам саме головне отут на клемах яка напруга. Тепер дивись, без навантаження. Він індикує, бо часом є акумулятор так розрядиться, ну але ще ти його перезапускаєш, в інструмент перещолкуєш, от, або просто постоїть, я ще гляну, ще щось там є, одна і моргає. До речі, скільки то разів? Чи 7, чи 5? Треба теж записати буде відео, якщо десь я розряджу акумулятор отако до нуля. От. Скільки разів мигає, що посаджений акумулятор? В ноль, типу, що посаджений. О. Бо як перегрузка, то вроді всі діоди мигають не один, а вроді всі діоди мигають 7 разів, чи що. А 9 разів як переохолоджений, да? Ну це не точно. Точно буде тільки оце, що зараз ви тут побачите. Дивіться. Значить. Ну, все. Обороти будуть падати, сильно не судіть за то, але це все одно не Дніпро і не Текман. Слухайте, як роботу моторчика. Навіть. Да? Все, зменшуємо напругу. Угу.
Угу. І не така, якби зупинка різка, так не з такою кількістю оборотів, як при 18 або 21 вольту. От, щоб він аж вилітав з корпуса. Але 14 вольт, зараз буде 0. От. Він ще не виключається. Навіть на цьому графіку, тут гляньте, що ж 14,2 при 2,3 ампера, при 2,3 амперах сідає на 30 мВ напруга, як би там не було. Від попереднього значення перед нажиманням клавіш. От. І. Оце він враховує, бо акумулятор має відключатись перший, тоді інструмент. Або по перегрузці іменно двіжка, по неполадках всередині, по шунтове йти в струмозахист. Но решта схеми ж робить, якби мозги. І тут цікаво, що мозок — це одна мікросхема. І причому не процесорна, а якби трьохфазний шим, от з такими індикаціями по струму, по холоду, от не знаю як буде, того що термодатчик на транзисторах стоїть, щоб не перегріти. От. Ну не на моторі, що неможливо спалити, як там пишуть, чи ще, що може того термодатчика ви перенести сюди, але вони набагато скоріше гріють, тут нема великого радіатора, так що не вздумайте переносити цього термодатчика сюди. Може, них можна запаралелити, збільшити вдвічі, щоб паралель під'єднати, то, бо якийсь з них перший, щоб спрацьовував, да? То вдвічі збільшити опір того. Значить так, обратного резистора. <laughs> Слідкуємо уважно. От. Дивіться, ще працює. Понял, 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бач? Вже два рази, три рази я повторюю, п'ять разів. Це вона зараз при такій напрузі. Це надмала напруга. Може, якщо несправний акум не відключив транзистори, то він ще видає таку напругу. Або коли навантаження нема, то він таку напругу видає, як то кажуть, в холостому ходу. Зараз він навіть не фіксує струму, 100 мА, навіть 50 мА нема. Менше, ніж 50 мА іде на схему цю працювати. Лабораторник, типу, менше 50 мА не бачить. <clears throat> Ну, в общем, повторює воно довго, но не безмежно. Точно десь там потім кінчається. Просто от стежте, фіксуйте собі, скільки разів він, в принципі, повторював оцю індикацію. А, може вже і закінчив. Може він 5 разів по 5 з переривом 2-4 секунди, там дивіться на таймінг самі. В общем, дивіться, навіть ця ж сама напруга. О, на лабораторнику 13, 13.01. Давайте тако 13,5, да? Я просто підвищив напругу, підвищив, да? Він запрацював. О. Все нормально. Угу. Тепер він робить, робить, працює. 13,1. 13,1 то в плані, ну так якби і 13, того що ще, да, між провода, клеми, кнопка і того, то 13 вольт. На 13 настроєний захист в плані індикація по цієї події. Тепер наступне. 13 вольт ще півбіди. Будемо тако 16 вольт дамо. Хочеться попробувати, що буде при перенавантаженні. Як він себе покаже при перенавантаженні. Бо ж якась індикація має бути. Раз. А, мене лабораторник вишибає. <laughs> Він навіть не може, я поняв. <laughs> Лабораторник то за жорстко. Ну, в плані там мене 100 Вт. Що там хотіти. Давайте всунемо акумулятор. При якому струму це спрацює? Бо я ж думаю, навіть мені руку якби не вивертає, я вже наготовився, щоб рукава не намотало. <laughs> І мене. Вон, бо ще ж треба жити. Люди просять бути живим, здоровим. От. Отако. Бачиш, мене тут теж трохи гложить у цій ситуації, але зараз об'ясню яка. От. Але вроді би два контакти доволі широко, 5-6 мм касаються його. Але можна було б ще них вище зробити, для того, щоб він ото цілий сантиметр сюди заходив. Ну, майже сантиметр, розумієш? От. А то дивися, скільки місця. Скільки місця контакт якби не перемикає, бачиш? От я про що поняв. 3 мм отут во. Не це є. Далі товщина пластику 1,5 чи біля 2. І ну так то всі контакти там касаються, на що вони розчитували. Це набагато лучше, чим якщо ви дивилися, як робить ці чудаки з Проскіта. Ні-ні-ні, з Парксайда. Так, а ну-ка зараз будемо тестувати. А от вольтаж. Ну да, вже нема де підцепитися. Та нема, бо опасно. Я такими залізяками як перемкну на щось, то ну його в баню. Знаєш.
О, теплі транзистори я відчув. Ну, світить. А як? Бо ж в роботі є перенавантаження, типу як. Десь, відключився наоборот. Може навіть акумуля... Раз, два. Раз, два. А, було перенавантаження, дивись, як фіксую я. Раз, два, три. Да? Ух ти, які гарячі транзистори моментально розігрілись. Так, тримаю клавішу. Раз, два, три. Раз, два, три. Три моргання йде тоді, коли... Просто вітер. Йде тоді, коли ми перегрузили. Що саме ще треба тримати клавішу? Бо ти в тому процесі, коли ти дожав полюбе до кінця, от, напряму з'єднав контакти, він максимальну потужність дає сюди, і там ти таке навантаження створив, що йому навіть перекрило. Ну, правда, він так, щоб його аж зупинити, то не знаю, чи таке буде, бо на першій передачі це 50 до 1, один оборот на патроні. Такому, а не 5,45. 50 оборотів його і 25 чи 27 оборотів на другий до одного. Ну, 25 до 1. А чи 18 до 1. В общем, на те є відео можу дати ссылку, якщо запросите. Я там в прямому ефірі рахую. А цей 50 до 1 чи 45 оборотів двіжка. А я тут його зупиняю зразу фактично, розумієш? І в нього тут, ну, якби без шансів. І коли ми зразу відпустимо, от попробували щось там, ми дали. Навіть цікаво, що на перших передачах, на перших ступенях він вже розуміє, що то капець. Двіжок просто стоїть.
А коли я доходжу просто в край. Коротше, вот. Коротше, три рази мигає, зараз буде. Ну, в смысле, я кнопку вже відпустив. Ця кнопка відпустив, це, виходить, перегрузив систему. Ну, я по-наново починаю управляти. Якщо буде знов закусь, так якби, мотора, то він знов буде індикувати. Але три мигання в неморозну погоду, от, то перенавантаження мотора. 5 моргань, то перерозряд батареї, дуже низька напруга, скажімо так. От. До 13 вольт, типу, йде розряд. То, що при 14 ще такого не показує, на 13 вольтах таке показує. З 18 вольтової номіналі, коротше, з 21 вольта до 15 це адекватна напруга. От, навіть до 14. А він при 13 реагує отак. Це щоб ви знали собі для індикації просто. Ну, от. От. А то, бачиш, а як би то перегріти транзистори взяти, щоб тільки щоб не спалити, щоб. От, ну вони зараз гаряче, що капець. Ужас. Ну, в плані, як і погарячили. Корпуса таке, а фланець. О. Ух ти. Ух ти. Моментально стали гарячими. Вот. В общем, отак то. Ну. Бачите, плата. Як зроблена плата. Тут зараз я маю мегаом одного резистора на мегаом припаяти. Тут він здертий. О. Якраз мегаомний. То він затвор садить на сток. Чи сток? На сток. Певно. А ну тепер дивимося термодатчика або РТ. Назву шукаємо таку РТ. Але він буде під теплоотводом стоять, напевно. Ну, поки що все R, R, R. А може того? Ні, теж резистор простий. Термодатчик. Де має йти термодатчик? Датчик. Десь які транзистори тут стоять. Впаяні, верніше. MXP. Сам погано бачу. MXP 4002 Jet GTL, да? От, MXP 4002 GTL. Всі однієї партії, якщо ви замітили. L2596. Вот.
Конденсатор. Чи тут нема резистора? Може, тут нема терморезистора? Ну, така собі пайка, да? Да. Така собі пайка. От мікруха. В общем, побачили, да? Я теж побачив, так само, як і ви. Шунт стоїть. Той металевий так званий. От, на 0,01 на одну. Десятка, сота тисячна, на одну тисячну. На одну тисячну шунт стоїть. Все, треба десь мегаома брати і паяти. Все, будьте здорові і крепкі. 30 хвилин, нема куди не викинув, але доказав, показав вам, як він моргає, показує. Переохолодить нема чого. Чи тут є таке? Ну може. Ні, нема тут термодатчика. Тут тільки напрямок вала. Ну. Нема прикріпленого, так як у болгарки, термодатчика приліпленого, поняв, до алюмінієвого радіатора. Вон така собі якась біда. Ну нічого. Справимося, справимося, да-да-да, захисний діод тут от є. У плані від полярності змінної. Ха-ха. Іншої. Все, будьмо здорові і крепкі. Бийте всяку русню, вибивайте ворогів.